Завершуємо тест-драйв на автомобілі Audi A шість в кузові C вісім. Подивіться, всіми улюблений седан або лімузин, плагін гібрид. Це двохлітровий двигун бензиновий з гібридною установкою. Сумарна потужність триста кінських сил, якщо бути точним, двісті дев'яносто дев'ять. Автомобіль ми оглядаємо у офіційного дилера Volkswagen Audi. Пробіг у нас шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Як ви бачите, білий – це у нас акрил, це не металік. І він на такому блек-пакеті, як у B M W називають Shadow Line. Точно не скажу, як це називається у Audi, але виглядає це дуже круто. Ще й з люком або напівпанорама, як для лімузина. У нас немає жодних хромованих елементів. Це у нас сама топова ейч ді Matrix Light оптика, як спереду, так і ззаду. двадцяті колеса, це в нас Continental. Вони, от як з заводу ця машина вийшла, це двадцятий рік, так вони і є. По ним є питання, їх потрібно замінити, бо вони вже зношені. У нас фарбований задній бампер, фарбований передній бампер. Бачите, у нас задня максимальна оптика. Електрокришка багажнику, якби я ще міг відкрити його отак, от було б взагалі добре. У нас безключовий доступ в цьому автомобілі. Заглушимо його. У нас акустика Bang енд Olufsen, мертві зони, пам'ять сидінь, обдув сидінь, повністю шкіряний салон, чорна стеля, люк, електросидіння з масажем, як водійське, так і пасажирське. Що ж я не можу з першого разу закрити? Дуже хочеться дотяжку на таких автомобілях. Ось так у нас виглядає салон ззаду. На жаль, не, на жаль, немає шторочок. Все в дуже збереженому стані. Тут у нас окремий клімат-контроль, підігрів сидінь задніх. Ось так виглядає салончик Audi A шість C вісім. Чорна стеля завжди з-, додає затишку цьому автомобілю. Так, відкривайся. Не хоче відкриватися. Не хоче машина мене слухатись. Все, ми з нею вже посварилися. Тут у нас а, зарядка для гібриду. У нас проекція також присутня в даному автомобілі, ви можете побачити. Вибачте, так спонтанно трошечки огляд такий роблю. Якраз тільки з тест-драйву. Ми перевірили вже всі системи автомобіля, якихось нарікань абсолютно нічого немає. Зараз на тест-драйві я виявив, що потрібно дозаправити кондиціонер, бо він працює, але хотілося б трошечки більше, краще, щоб він охолоджував. Камера заднього виду, на жаль, немає камери триста шістдесят. Відкриваємо багажник, все ж таки покажу вам. Ось, подивіться. Ось так виглядає у нас багажник в лімузині. Він невеличкий. Тут у нас знизу встановлена батарея, повний комплект зарядок. Це я вже тут все розпотрошив. Автомобіль дійсно в хорошому дуже стані. З зауважень зробити новий масляний сервіс і поміняти, купити нову двадцяту гуму, і можна насолоджуватись експлуатацією. Даний автомобіль у нас відправляється для клієнта в Євросоюзі, а саме в Польщу.
Вартість такого автомобіля бруто сорок одна тисяча чотириста євро. Кому потрібно, хто шукає лімузин, хто хоче собі гібрид для міської експлуатації, будь ласка, можемо знайти і вам такий класний варіант.